Ми сьогодні вітаємо вас всіх, малята, з Днем захисту дітей.
День захисту дітей, яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати.
Хай світить сонечко всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче.
І наша пісенька летить над краєм про те, що ми зі святом всіх вітаєм.
Нумо разом з нами, о є, плещемо руками, о є, нумо разом з нами пісню починай. Лапару лапу, нумо разом з нами, о є, щирими серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай.
Ми бажаємо вам, діти, бути щасливими. Як ви розумієте це слово щастя? Коли ви почуваєте себе щасливими?
А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Яке воно щастя? Я знаю, це коли сонечко сяє.
Коли дощик іде дрібненький, щоби землю умити чистенько.
Коли взимку сніг білий-білий, від морозу землю укриє.
Коли квітне все навесні і пташки співають пісні.
Коли мама мені усміхається. Коли з друзями весело граюся.
А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі.
1 червня – Міжнародний день захисту дітей.
Символом цього свята є спеціальний прапор зеленого кольору, і на ньому зображено 5 фігурок людей. Це єдність всіх рас і народів, а зображення землі – це символ нашого спільного дому.
Цей день – привід нагадати дорослим про необхідність дотримання прав дітей.
Які ж у вас, діти, є права? Послухайте та запам'ятайте їх. Перше право – це право на життя. Також ви маєте право на освіту, право на відпочинок, право на захист, право на любов та піклування, право на вільне спілкування, право на лікування.
Цей літній день по всій землі День захисту святкують люди.
Це борються за мир наші батьки.
Щоб нам під чистим небом жити, щоб не було війни.
В цілім світі зростали діти сонечком умиті.
Всім дітям на землі привіт!
Нехай же буде мир у світі.
Любі діти, ви майбутнє нашої держави.
Діти – це головна радість і надія для батьків.
Хай небо буде чистим, без хмаринок. Хай сонце лоскоче до нестями.
Нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами.
Нехай веселка різнобарвна грає.
Хай дітвора у мирі лиш зростає.